Нарешті, після ніж двох років з моменту виходу першої частини, світ побачив продовження фільму «Дюна» режисера Дені Вільньова. На це кіно зараз роблять величезні ставки і не тільки тому, що бюджет новинки склав солідні сто дев'яносто мільйонів доларів, що на двадцять п'ять мільйонів більше, ніж у попередника, але також і тому, що вихід завершального третього розділу і взагалі і всієї франшизи зараз повністю залежить від показників другої «Дюни». І так, я не дарма вимовив слово франшиза, тому що крім планів триквела в кулуарах Ворнерів обговорюється вже можливість розширення цього всесвіту, хоч поки й дуже розмита. Але знаєте, що ще цікавіше? Що подивившись другу частину, мені особисто на думку спала цікава ідея. В цілому, саме такий підхід, ну, природно зі своїми корективами, міг би стати ідеальним для майбутнього серіалу Warhammer від Генрі Кевіла і Prime Video. Так що людину на роль його головного творця ми вже знайшли. Це Дені Вільньов. Коротше, давайте обговоримо, яким вийшла друга Дюна, чому критики від неї в повному захваті, чи зуміли автори фільму врахувати мінуси першої частини і чи стане Дюна головною на сьогоднішній день науково-фантастичною сагою сучасності. Отже, спочатку ми говоритимемо без спойлерів до окремого попередження, так що можете сміливо дивитися. Все ж таки Дюна два вийшла на екрани після більш ніж двох років очікування. Глядачам настав час знову повернутися на Арракіс. І тут треба згадати, що незважаючи на всі хвалебні відгуки, перший фільм все-таки не став мега-грандіозним хітом, як сподівалися Ворнери. Наприклад, те кіно не змогло добігти до позначки в півмільярда доларів, що, скажімо, всього за два тижні зробила якась Барбі. Від частини це пов'язано з тим, що оригінальний роман Френка Герберта шістдесят п'ятого року є дуже об'ємним текстом, де не так просто розібратися у відносинах великих будинків, інтригах змов імператора і так далі. Так що непідготовленому глядачеві просто було досить складно дивитися першу частину. Тим не менш, друга частина, здається, справляється з цим завданням краще, ніж її попередниця. Так що режисер і автор сценарію Дені Вільньов явно зробив певні висновки з тієї критики, що була до першого фільму. Взагалі, Дюна два, незважаючи на те, що являє собою частину великої саги, сама виглядає як повноцінна масштабна епопея. Адже майже за три години перегляду ви зіткнетесь з такою кількістю персонажів, причому важливих і ключових, що не порахуєте і на пальцях двох рук. До речі, у складі каста другої Дюни сім номінантів та два лауреати премії «Оскар». Так що, забігаючи наперед, з акторською грою в цьому фільмі, як власне і в першій частині, все на найвищому рівні, і якщо когось і хочеться трохи покритикувати, то це Тімоті Шаламе за його виконання головної ролі. Ні, не сказати, що Пол Атрейдіс виглядав якось мляво та нецікаво чи неприродно, просто знову висловлюю свою суб'єктивну думку. Тімоті трохи недорозкрив розвиток свого персонажа. Все ж таки, якщо в першій частині цей актор майже ідеально справився зі своєю роллю субтильного хлопчика, поступово еволюціонуючи, то зараз йому просто не вистачило внутрішньої харизми, щоб до кінця переконливо реалізувати те, на що в результаті перетворюється його персонаж. У цьому ключі, як на мене, переконливіше виглядав один з основних антагоністів фільму – племінник Володіміра Харконена, Фейдраута. Ось цей персонаж насправді ідеально вписався у свою роль. Роль нестримного соціопата з лисою головою, голеними бровами та якимось дьогтем на зубах. Знов таки, на жаль, арка його не вийшла занадто об'ємною, але те, що я побачив, вразило. Якщо ж за загальною фабулою, знову таки без якихось спойлерів, то, як ви пам'ятаєте, перша частина завершилася тим, що Пол і його мати знайшли прихисток у фріменів. Головний герой закохався у Чані у виконанні Зендеї і прагнув помститися Харконненам. Тепер же в новому фільмі він все більше пізнає дух і звичаї пустелі, що включає в себе, наприклад, подорож на гігантських піщаних черв'яках, але при цьому зміни Пола радують не всіх. Наприклад, Чані від них не в захваті. Проте, крім противостояння з Харконненами і, здається, з усією імперією, головне завдання для Пола – це зрозуміти тепер, хто він і чи є він тим самим обраним, якого вже так довго чекають фрімени. Загалом, якщо не вдаватися в окремі перипетії, то пошуки відповідей на ці та багато інших питань перетворюють Дюну два на гігантську, візуальну, приголомшливу, сувору і трохи похмуру, але все одно прекрасну епопею. Навіть, наприклад, з погляду візуалу це не схоже на більшість баченого мною. Безумовно, Дені Вільньов використовує безліч комп'ютерної графіки, але все сприймається ідеально тактильним, без відчуття хромакею та іншого добра, якого зараз повно у Марвел, або якоїсь Годзили проти Конгу. Ні, тут все зовсім інакше. Може, тому й критики опинилися у лютому захваті від другої частини. Як написав хтось із них. Це справжній світ, який побудував Вільньов, і терпіння, яке він виявляє у своїх оповіданнях, окупається. Це вишукане багатобюджетне кіновиробництво найвищого рівня з першокласними візуальними ефектами, неймовірним акторським складом та історією, яка одночасно обґрунтована і не від цього світу. І в цілому тут варто погодитись. Як ми говорили раніше, Дюна два наштовхує на думку, ну принаймні мене особисто, що було б дуже круто взяти саме такий підхід і адаптувати його під Warhammer сорок тисяч, прибравши загальну порожню естетику, додавши ще більше похмурості і може ще трохи екшену, але в цілому зберігши ту величність, пафос, відчуття натуралізму та грандіозність розмаху. Ось насправді, якщо у Prime Video, який все ще в пошуку творців свого майбутнього серіалу з Вархаммеру, якщо там поки що не вели переговори з Дені Вільньовом, то їм безперечно варто це зробити, спробувати затягти його до себе як режисера або шоуранера, а може і перше, і друге. Певною корекцією під специфіку саме всесвіту Вархаммера загалом підхід Вільньова до Дюни міг стати просто чимось для цього серіалу, змінюючи всі правила гри. А що ви думаєте про це? Можете написати свою думку в коментарях. Я ще трохи скажу про третю Дюну, і вже після цього поговоримо про фільм предметно і зі спойлерами. Так ось, про плани Дені Вільньова зняти після ще один фільм, створивши таким чином трилогію Дюни, вперше стало відомо влітку двадцять третього року. Ці плани були абсолютно теоретичними та залежали від комерційних результатів другої частини, які, до речі, все ще невідомі. Але вже тоді з'явилося припущення, що триквел стане екранізацією роману Френка Герберта «Месія Дюни», другої частини літературного циклу. Потім у серпні двадцять третього режисер розповів, що вже працює над сценарієм картини і підтвердив, що фільм буде знятий за Месією Дюни. За його словами, він мріє зняти трилогію про Дюну, після цього перейти до інших проєктів.
Оскільки наступний роман Герберта він вважає дуже езотеричним, у Дюні він хоче показати, що Пола Атрейдеса не варто вважати безумовно позитивним героєм. Його доля – це скоріше попередження. Після чого на початку грудня двадцять третього року стало відомо, що режисер майже закінчив написання сценарію, але заявив, що між другою і третьою частиною зробить перерву. Також про свою готовність зніматися в продовженні вже заявили Тімоті Шаламе і Зендея, та інші, думаю, будуть у захваті від такої ось перспективи. Але знову таки станеться це не скоро. Проте, якщо поточна частина збере у прокаті хоча б півмільярда, а я думаю, це їй цілком під силу, то разом із захоплюючими відгуками абсолютно всіх, наприклад, навіть син автора книг Брайан Герберт сказав нещодавно, що друга частина – це безумовно найкраща кіноінтерпретація класичного роману його батька, яку колись було знято. Так ось, виходячи з всього цього, безумовно, третій частині бути, але очевидна перерва тут буде значно більше, ніж між першим та другим фільмами. Так що готуйтесь до двадцять сьомого або дві тисячі двадцять восьмого року, не раніше. Тим часом Ворнери в кулуарах говорять про те, як би розростити Дюну ще більше. Їх головний бос Девід Заслав ще минулого року написав на те, наскільки важливі для компанії великі франшизи. Тож за попередньою інформацією є думка про те, щоб можливо зробити ряд спін-оффів або телепроєкт по Дюні. Але знову таки, не знаю, наскільки це реально і чи варте воно того. Адже успіх Дюни полягає в тому, що режисер цих фільмів працює над ними як над шедеврами і вже точно не намагається поставити на конвеєр. Загалом подивимося. Ну а тепер, нарешті, пару слів безпосередньо за сюжетом самого фільму «Дюна. Частина два». Тож приготуйтесь до спойлерів. І так, у новій частині ми бачимо розвиток історії Пола Атрейдеса та його матері у Фріменів, коли Стілгар у виконанні Бардема повністю впевнений, що Пол є той самий месія, якого чекає його народ. А от не сам Атрейдес, не оточуючи такої впевненості, не поділяють, але поступово з'єднуючись з пустелею, Пол сам починає вірити у своє призначення, попутно не відпускаючи думки, звичайно ж, помститися Харконінам. Так що фрімени продовжують і посилюють свої нальоти на збирачів прянощів, практично повністю скасовують її видобуток Харконінами. Рабан, що відповідає за це, потрапляє в немилість до дядька, який на перший план просуває вже згаданого нами Фейдрауда. Взагалі, як на мене, Рабана дуже швидко злили у другому фільмі, і це дуже шкода. Але, на жаль, так вирішили творці фільму. Що ж до матері Пола, то вона випиває отруту, здобуту з хробака, що повністю змінює її свідомість, а головне її майбутню дочку, яку нам на мить вже показали дорослою, натякаючи саме на події третьої частини. У результаті Пол таки почуває себе обраним після того, як сам і випив ту ж воду, що й його мати, яка його не вбила, але відкрила повністю світ видінь. Так що, об'єднавши всіх фріменів, він не лише кидає виклик імператору, а й знищує Харконінів та його сили. До речі, виявилось, що Володимир Харкон – це батько матері Пола, ну тобто його дід, і тим не менш це не рятує його від смерті. А сам імператор Прибув на Арракіс та був змушений схилити коліно перед Полом. Здавалося б, все, але в цей момент прибувають великі будинки зі своїми силами, які не визнають самозванця, і з яким тепер належить зражатися Полу. Що ж до його кохання Чані, то Пол вибирає дочку імператора, щоб правити, а не йти за своїм серцем. Власне, на цьому і закінчується другий фільм, залишаючи безліч відкритих дверей та питань, на які повинна буде відповісти вже третя частина. Пишіть, які ваші враження від другої Дюни. Ставте пальці вгору та обов'язково підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!